Є стара історія. У ній розповідається про Prima Macula. Алхіміки кажуть, що це була перша порча, і що вона непомітно поширюється в крові деяких сімей. Але щось трапилось, великий прорив, і макюла прокинулась у крові Гюго. Макюла не є ані добром, ані злом, вона розвивається разом зі своїм носієм, щоб змінити події, змінити увесь світ. Вітаю, геймери! З вами Олександр і канал Game Talks. Я впевнений, що ви знаєте про серію ігор під назвою A Plague Tale. У свій час обидві частини захопили мене своїм сюжетом та крутим сеттингом. Але більше за все, мою увагу привернуло те саме прокляття, навколо якого і будується уся розповідь. Prima Macula – таємнича надприродна хвороба, що передавалась із покоління в покоління, чекаючи свого часу, щоб прокинутись і поглинути увесь світ. Тож сьогодні я хотів би розповісти вам про те, звідки почалась історія про прокляття Prima Macula, хто був першим відомим її носієм, а також про те, що відбувалося з цим прокляттям в період обох частин гри. Попереджаю, якщо ви ще не грали в A Plague Tale Innocence або ж Requiem, то в цьому відео будуть сюжетні спойлери до обох частин, тому будьте уважні, аби не зіпсувати собі досвід проходження цих чудових ігор. Але перед тим як перейти до розповіді, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, ну а також підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. Ну а щоб нічого не пропустити, жмакайте на дзвіночок. Також, якщо ви захочете підтримати вихід нових відео, ви можете стати спонсором цього каналу, або ж підтримати мене одноразовим донатом на картку Монобанку, за що я буду вам безмежно вдячним. Всі посилання ви знайдете в описі та в закріпленому коменті. Тож давайте разом розвивати український ігровий контент. Ну що ж, сідайте зручніше і готуйтесь почути розповідь про появу прокляття Prima Macula. Історія ця починається ще задовго до подій A Plague Tale Innocence. Насправді, ще й досі залишається невідомим, звідки саме взялась Макюла. Жодних записів про те, як вона була створена або ким, не збереглось. Ми ж з вами можемо орієнтуватись на найдавніші записи, в яких згадується ця, назвемо її, особливість. Тож повернемось назад у часі приблизно на 8 століть від подій Innocence. 534 рік нашої ери. В звичайній сім'ї народжується хлопчик, якого назвали Базиліус. Але він не був звичайною дитиною. Вже з перших днів його батьки помітили, що він не такий, як інші діти. А точніше, вони помітили дивні симптоми, про які вони взагалі нічого не знали. А куди ж в ті часи звертались люди, якщо зустрічались з чимось для себе незрозумілим? Звичайно ж, до церкви.
Представники релігійної спільноти зацікавились хлопчиком, а його батьки дуже легко з ним розлучилися. Вони фактично від нього відмовились. Тож з самого раннього дитинства Базиліус ріс без батьків при церкві. І життя його було непростим, адже релігія в ті часи була суворою і безкомпромісною. Все, чого церковники не розуміли та боялись, приписувалось різноманітним демонам та іншій нечисті. Саме так до хлопця і ставились. Його намагались вивчати з точки зору демонології, а також постійно вчиняючи побої, можливо, таким чином намагаючись прогнати з нього все зло. Але такі прогресивні релігійні методи робили лише гірше, вони викликали у хлопця лише відчуття ненависті. Так тривало до тих пір, доки не стався певний сейсмічний інцидент. Я так розумію, що мова йде саме про землетрус. І тут можна лише гадати, чи було це звичайним явищем природи, або ж таким чином стався так званий великий прорив, і макюла всередині хлопця прокинулась від довгої сплячки. А незрозумілим це є тому, що макюла в стані сплячки не повинна була проявляти ніяких симптомів. Вона має так званий період спокою, коли непомітно живе в крові носія як вірус і передається від покоління в покоління. Але ж вже після народження Базиліус мав певні симптоми, і тут є два варіанти. Або ж прорив макюли стався ще після народження, що дало відповідні симптоми, а землетрус був просто збігом обставин. Або ж макюла в крові хлопця була настільки сильною, що навіть в період спокою проявляла деякі симптоми. А коли ж стався великий прорив, це якимось чином вплинуло на сейсмічну активність і викликало землетрус. Тут вже обирайте той варіант, який вам більше подобається. Далі в нашій історії з'являється таємнича організація під назвою Орден. Це було стародавнє об'єднання алхіміків зі всього світу. Їх основною метою було якраз вивчення феномену Prima macula. Ця організація існувала ще задовго до Базиліуса, вивчаючи макюлу, а тому можна сміливо припустити, що це прокляття існує вже давно. Тож Орден дізнався про Базиліуса і, почувши про його симптоми, вони зрозуміли, що прокляття знову проявило себе. Алхіміки Ордену не були релігійними фанатиками, вони були вченими, а тому знали, що ніякі демони тут не замішані. Вони точно знали, з чим саме мають справу. Алхіміки забрали хлопця на Лакуну, острів, що знаходився приблизно за 10 миль від континентальної Франції. Саме на цьому острові й був розташований один із штабів Ордену. Вони збирались вивчати Базиліуса, а також те, як макюла впливає на нього і змінює його. Для нагляду за хлопцем було обрано Елію Драгас. Вона була солдатом ордену, яка проходила тренування на Лакуні. Вже скоро Елія стала захисницею носія макюли. Вони з Базиліусом дуже сильно зблизились. Елія відчувала повну відповідальність за його життя. Так продовжувалось якийсь час, але макюла не стояла на місці, вона і далі прогресувала. Розвиток макюли поділяється на так звані пороги.
Спочатку хвороба знаходиться у стані спокою і не проявляє жодної активності, а просто передається від покоління в покоління. Наступний етап – це так званий великий прорив, коли макюла прокидається і починає певним чином впливати на носія. Хвороба переходить у свій звичайний стан, в якому вона викликає головний біль, шум в голові, а також страх. Носію під час таких припадків стає важко навіть самостійно пересуватися, і чим ближче до першого порогу, тим частіше виникають такі інциденти. Далі хвороба перетинає свій перший поріг, після якого болі стають нестерпними, а макюла все сильніше бере контроль над носієм. Після другого порогу ці симптоми посилюються в рази, а потім йде так званий останній поріг, коли носій повністю віддається макюлі, яка бере над ним контроль. Тож Базиліус перетнув перший поріг, а за ним і другий. Алхіміки ордену знали, що кінець вже близько, і вони підготувались. Вони побудували глибоку підземну споруду спеціально для того, щоб ув'язнити в ній хлопця, коли він втратить контроль. І ось час прийшов. Носій перетнув останній поріг, і представники ордену почали втілювати свій жорстокий план. Але Елія про все здогадалась. Вона не могла допустити цього, адже прив'язалась до Базиліуса як до рідного брата. Вона виступила проти ордену, за що її кинули до в'язниці за зраду. Хлопця ж ув'язнили глибоко під землею, щоб продовжити вивчати поведінку Макюли, яка вже майже повністю взяла його під свій контроль. Алхіміки ордену почали ставити над хлопцем жахливі експерименти з метою кращого вивчення феномену чорного прокляття. Точно невідомо, скільки часу тривали ці тортури, але Елія не збиралась просто так здаватись. Будучи ув'язненою, вона закопала свій перстень разом з символом стародавньої кам'яної карти як підказку про місцезнаходження Базиліуса. Адже вхід в підземний комплекс знаходився якраз під тією картою, яку через багато років і знайшла Амісія. Але це не все. Елія не могла сидіти, склавши руки. Вона змогла втекти із в'язниці і з боєм почала прориватись до місця, де тримали хлопця. В неї була одна ціль – врятувати його і разом втекти. Дівчина була вмілим воїном, вона вбивала всіх, хто ставав у неї на шляху. Але воїнів ордену ставало все більше, і врешті, хоч дівчина і змогла перебити всіх, вона була смертельно поранена і померла, так і не діставшись до Базиліуса. Алхіміки завершили свої експерименти і ув'язнили носія на найнижчому рівні споруди, прикувавши його ланцюгами. Його залишили, щоб макюла його поглинула, і він не зміг би нікому зашкодити. Базиліус так і не дочекався свою захисницю, яка вже була мертвою. Самотність, ненависть і відчай поглинули його розум, і він повністю віддався прокляттю. Макюла взяла над ним контроль і почала розповсюджуватись підземною спорудою, породжуючи сотні тисяч щурів, які були переносниками нової страшної хвороби – чуми. Хвороби, яку за допомогою макюли і випустив хлопець. Можливо, він зробив це так, як на підсвідомому рівні хотів, щоб всі страждали так само, як страждав він та його захисниця Елія.
Він хотів, щоб ця страшна хвороба розповсюдилась і вбивала всіх на своєму шляху. А якщо хто і залишиться, то ним займуться сотні тисяч чорних щурів, якими керував Базиліус за допомогою макюли. Але хлопець не витримав прокляття і помер. Можливо, це і стало причиною того, що макюла зникла на деякий час. Але орден ніколи не полишав своєї справи. Вони намагались відслідковувати сім'ї, в крові яких жило це прокляття. І однією з таких сімей виявилась сім'я Дерун, французькі дворяни, в родині яких народилась спочатку Амісія, а через 10 років її брат Гюго. І коли хлопець народився, його мати Беатріс Дерун помітила, що з самого народження з ним щось не так. Беатріс була алхіміком, але сама вона не знала, що робити, тому звернулась до свого наставника, досвідченого алхіміка на ім'я Лаврентій. Разом вони виявили, що в крові малого Гюго знаходиться стародавнє прокляття Prima macula, яке знову прокинулось з його народженням. Хлопець був новим носієм. Залишається невідомим, як саме вони дізнались про макюлу. Можливо, Лаврентій в минулому мав якісь справи з орденом, або ж навіть був його частиною. Беатріс разом з наставником витратили роки для того, щоб зібрати достатньо інформації про макюлу та навчитись, як її стримувати. Все це відбувалось таємно, в підземній лабораторії, що знаходилась в маєтку сім'ї Дарун. Хлопець був настільки ізольованим від світу, що навіть не знав свою рідну сестру Амісію. Праця Беатріс не пройшла дарма, в них з Лаврентієм виходило стримувати розвиток макюли в тілі хлопця, але спокій тривав недовго. Справа в тому, що за родиною Дерун, а особливо за малим Гюго, вже давно спостерігав Віталіс Беневент, великий інквізитор та лідер французької інквізиції. Власне, сама інквізиція була створена в 1232 році, тобто за 100 років до подій Innocence. Інквізиція була санкціонована самим папою, і її основною метою було знайти спосіб контролювати Prima macula. Саме тому церква надала їм значні ресурси в надії знайти спосіб подолання цієї страшної загрози. Власне, з цією метою вони й тримали родину Дерун під пильним наглядом. Віталіс вже давно знав про макюлу. Як саме він та представники інквізиції про неї дізнались, залишається невідомим. Скоріше за все, відомості він отримав від представників ордену, адже їх діяльність не могла залишитись непоміченою, а інквізитор мав дуже великий вплив, яким наділив його папа. Віталіс знав, що наступним носієм прокляття є Гюго Дерун. Він слідкував і чекав потрібного моменту. Він знав про надприродні можливості, які дає макюла своєму носію, і хотів отримати їх для власних цілей. Хотів отримати ту страшну силу та створити новий світовий порядок. Але була й інша причина. Справа в тому, що інквізитор заразився укусом. Так в ті часи люди називали чуму, яку розносили чорні щури, з'являючись то тут, то там.
Віталіс знав, що хвороба смертельна, але він також знав, що макюла може допомогти йому. Для того, щоб хвороба не вбила його до того, як він реалізує свій план, Віталіс наказав своїм підлеглим шукати і приносити йому кристали Епісангвіс, які алхіміки потім перетворювали на еліксир. Цей еліксир разом з процедурою переливання крові допомагав Віталісу уповільнити розвиток хвороби. І ось настав той самий день. День, коли Амісія Дерун спокійно гуляла лісом разом з батьком. День, коли щури повернулись. Великий інквізитор знав, що пора діяти, і відправив своїх підлеглих на чолі з Ніколасом до маєтку сім'ї Дерун. Ціль була одна – захопити Беатріс та Гюго живими, а всіх інших вбити. І у Ніколаса майже вийшло, він вбив Роберта Деруна, батько Гюго та Амісії. Сама ж Амісія разом з братом змогли втекти за допомогою їх матері Беатріс, але її схопили, а Амісія подумала, що її взагалі вбили. Немає сенсу зараз переказувати увесь сюжет Plague Tale Innocence. Важливо зазначити те, що Макюла продовжувала розвиватись в тілі Гюго. Йому ставало все гірше, і вони за Амісією попрямували до того самого алхіміка на ім'я Лаврентій, наставника їх матері. Там вони зустріли Лукаса, молодого учня Лаврентія, який буде допомагати їм протягом всього їх шляху. На жаль, Лаврентій також заразився укусом, тому не міг нічим допомогти. Він згорів у своєму будинку, коли на нього напали щури. Діти ж продовжили свою подорож. Їх група стала трохи більшою, і врешті вони знайшли замок Шато Домбраж, в якому і змогли тимчасово осісти. Тут вони дізнались, що Макюла та щури були і раніше, ще задовго до них, адже замок був споруджений таким чином, щоб захищатись від нападу величезної кількості щурів. Макюла в тілі Гюго продовжувала прогресувати і розростатись. Хлопець випадково дізнався, що його мати ще жива і знаходиться у Віталіса. Тож Гюго, ображений на Амісію за таку таємницю, втікає з замку на пошуки матері. Звичайно ж, хлопця схопила інквізиція і привела до Віталіса. Великий інквізитор перелив собі кров хлопця і також став носієм макюли. Гюго ж зміг втекти і знайшов свою маму Беатріс в темниці. Беатріс допомогла синові перейти перший поріг макюли, після чого хлопець навчився контролювати щурів. Але справа в тому, що коли Гюго перетнув поріг, його перетнув і Віталіс. Адже вони стали пов'язані кров'ю та прокляттям. Хлопець з матір'ю спробували втекти разом, але в них не вийшло. Люди Віталіса схопили їх, і вони погрожували вбити Беатріс, якщо Гюго не буде робити все, що йому скажуть. Врешті, після деяких подій, все закінчилось боєм між Віталісом та Амісією з Гюго. Віталіс вивів особливий вид білих щурів, які слухались лише його. Але Гюго з Амісією все ж таки змогли перемогти і врятувати свою маму.
Дивним залишається той факт, що після перемоги над Віталісом Макюла всередині Г'юго наче знову заснула. Майже півроку в нього не було жодних інцидентів, пов'язаних з хворобою. Так тривало до того самого дня, коли Амісія з братом не опинились не в тому місці, не в той час. І щоб врятувати сестру, Г'юго був вимушений знову пробудити Макюлу і натравити щурів на людей, які хотіли їх вбити. Прокляття знову прокинулось в крові хлопця і почало прогресувати. Г'юго постійно бачив один і той самий сон, в якому він прокидався на острові і відчував, як Макюла поглинає його. Але таємничий Фенікс проводив його до озера, від води якого Г'юго ставало набагато краще. Ці сни поселили в думках хлопця ідею, що потрібно знайти острів і те саме озеро, яке й зможе вилікувати його. Але його мама Беатріс не сприймала ці сни серйозно, в неї був інший план, вона хотіла, щоб алхімік з ордену допоміг їм. На жаль, нічого не вийшло. Все закінчилось новими жертвами і сотнями тисяч щурів, які знищили ціле місто. Макюла все сильніше прогресувала, і Г'юго все сильніше наполягав на пошуках острову, який неначе кликав його. Врешті Амісія з братом все ж таки змогли потрапити на острів. І як ви вже напевно здогадались, це і був той самий острів Лакуна, на якому колись давно тримали Базиліуса, першого відомого носія Макюли. Герої знайшли місце, де колись базувався орден, і дізнались про історію Базиліуса та Елії. Амісія знайшла підказку, яку лишила Елія перед смертю, і вони знайшли ту саму підземну споруду, де на найнижчому рівні побачили мертвого муміфікованого Базиліуса. Новий носій знайшов свого попередника. В цей момент Макюла ще сильніше поглинула Г'юго, адже він відчував злість та ненависть, які колись відчував і сам Базиліус. Ніякого чарівного озера на острові не було, ніяких ліків від прокляття, взагалі нічого. Саме Макюла в крові Г'юго викликала ці сни, переконуючи його знайти той самий острів, звідки 800 років тому все і почалось. Але, можливо, все закінчилося б добре, якби Беатріс не була вбита на очах Г'юго. Він перестав себе контролювати і майже повністю віддався прокляттю. Макюла наскільки сильно захопила його тіло, що хлопець перестав реагувати на навколишній світ і лише інколи говорив короткими фразами. Лукас навіть зробив припущення, що це сама Макюла говорить через його тіло. Але навіть це не було останньою формою Prima macula. Справа в тому, що Г'юго стало краще, він навіть змирився з втратою мами, адже в нього була ще Амісія. Але коли вони на кораблі повертались на материк, на них напав граф з острову. Він хотів забрати Г'юго. Амісія була поранена, Г'юго забрав граф, і хлопець подумав, що його сестра була вбита. Ось це і стало останньою краплею. Г'юго повністю віддався Макюлі, навіть сильніше, ніж це колись зробив Базиліус. Г'юго створив явище під назвою Небула, туманність, яка закрила навіть сонце і породжувала щурів сотнями тисяч. Це і була остання форма Prima macula, якої носій досягає, перетнувши останній поріг. В центрі туманності був сферичний кокон, який захищав носія, і всередині якого навіть не діяли закони природи. Настільки велику силу мало це прокляття.
Г'юго, хоч і знаходився майже в безсвідомому стані, все ж дізнавшись, що Амісія жива, впустив її та Лукаса до сфери, щоб вони могли зупинити його, що вони і зробили. На жаль, зупинити небулу можна було лише вбивши носія Макюли. Ось так і закінчилась історія Г'юго де Руна, якого Prima Macula обрала в якості чергового носія. Але хоч історія хлопця й завершилась такою сумною нотою, історію Макюли ще не було завершено. Після закінчення сюжету A Plague Tale Requiem нам показали сучасний світ, а також дитину, яка лежить в лікарні, і на шкірі якої чітко видно ознаки Prima Macula. Ну а я сподіваюся, що в наступній частині цієї історії розробники більш детально розкриють походження прокляття та доповнять лор цього світу, адже, як на мене, він дуже цікавий. А чи було цікаво вам? Якщо відповідь позитивна, то не полінуйтесь поставити цьому відео лайк та лишити гарний коментар. Це дуже змотивує мене та допоможе розвитку каналу. Ну а якщо не хочете пропустити нові відео, то тисніть на підписку і жмакайте на дзвіночок. Також, якщо б ви хотіли підтримати вихід нових роликів, то ви можете стати спонсором цього каналу або ж підтримати мене одноразовим донатом на картку Монобанку, за що я буду вам безмежно вдячним. Всі посилання ви знайдете в описі та в закріпленому коменті. А я хотів би виразити особливу подяку спонсору мого каналу під ніком AlexWilson51. Ну а якщо ви хочете подивитись ще щось цікаве, то зверніть увагу на моє відео про найстаріші раси континенту, а також ролик про раси, що колонізували континент, які ви зараз бачите на екрані. А з вами був Олександр і канал Game Talks. Бажаю гарного дня!